Сьогодні у нас відверта розмова. <laughs> Ми поговоримо сьогодні про самооцінку і про як вижити мамі <laughs> із молодим сином, <laughs> коли вже дитина виростає і вже стає молодою, зрілою особою.
Так, і мамі треба прийняти цей факт, а це дуже складно. <laughs> Тому є багато запитань, які дуже хотілося б все ж таки знайти на них відповідь. Ну і так, давай.
Давай переходимо відразу. Угу.
Ну і перше запитання в мене, як у мами, таке. Стикнулася з такою проблемою, що я як мама намагалась для свого сина організувати завжди такий здоровий спосіб життя, тобто певний режим відпочинку, певний режим харчування, але так мені довелося стикнутися, що моя дитина руйнує всі мої уявлення про те, що правильно, і про те, що є здорово.
Угу. Ага. Ага.
І якщо була син малий, тобто це можна було мені якось через якийсь примус, через свій авторитет досягати цього режиму.
Угу.
Але з часом, коли вже було 12-13 років, і так далі, вже син дорослий, він взагалі каже: мама, я сам краще знаю, як мені добре.
Угу. Угу.
І ти живи своїм уявленням, да,
Угу. Не дозволяє, не дозволяє тобі причинити добро.
не дозволяє. І я розумію, що є зловживання солодким, є зловживання там комп'ютером,
<laughs> О Боже, <laughs> жах! <laughs> Що ти таке говориш?
<laughs> є зловживання тим, що режим дня там до 3 ночі ми граємо на комп'ютері, а потім до 12, а то й пізніше спимо.
Невже? Угу. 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 У нас сьогодні відверта розмова.
Так.
<laughs> В такому разі можна сказати: мама, що у вас з своєю самореалізацією? <laughs>
Добре запитання.
Чи не занадто ви увагу приділяєте своєму сину? І чи не варто подивитися на своє життя і показати здоровий приклад? Це перше запитання. А друге, от згадай себе у цей час, коли тобі було 19. Чи твої батьки так само хотіли причинити добро і щось таке здоровеньке тобі розповісти, яку кашку треба їсти, <laughs> коли?
Ну, напевно, так.
І як ти реагувала?
Напевно, так.
Скажи, як ти реагувала?
А реагувала теж так, напевно, дуже бурно і гостро, тому що мені здавалося, що я вже, ну, дійсно, я вже досить доросла, що я сама можу зрозуміти, що для мого організму краще.
І як ти відчувала? Що ти в цей момент відчувала, коли от батьки говорили, так, зранку треба їсти вівсяну кашу? Ти що? Чіпси чи ще якісь там булочки, <laughs> чи ще щось, я не знаю, Кока-кола.
Ну, я це сприймала як посягання на мою особисту територію, як посягання на моє життя.
Угу.
І, звісно, коли я почала жити вже самостійно, я змінила повністю той режим, який мені, ну, напевно, нав'язувався батьками.
Угу. Угу.
Тобто і харчування, і взагалі режим свого дня життя.
Угу. Угу. Ну, от зверни на це увагу просто і зрозумій. Так тобі буде легше зрозуміти свою дитину, свого сина, тому що не треба турбуватися, що з ним щось не так. Тобто головне правило – дати час і спокій.
Угу.
Тобто, от це не спершу, не потрібно так, знаєш, от так, за тиждень ти маєш вибудувати все життя, весь графік. Ну, ми самі такі, що не здатні його вибудувати. На це йде в нас велика кількість часу для того, щоб навіть зробити для себе, організувати здоровий спосіб життя. Ми теж зловживаємо, ми теж там щось робимо не так, як хотілося би. Тому тут краще зайнятися собою і подумати про те, що які в мене здорові звички і з чим я можу, який приклад я можу дати. І будь впевнена, все, що ти зробила, він теж буде робити, але трошки пізніше.
А можна це сприймати як форму бунтарства, тобто бунтарства в плані того, що він відвоює своє право самостійно визначати.
Так, так.
Тобто, ну, напевно, він знає, тобто, ну, змалку ж він був привчений до того, що там ночі треба спати, да, там, зранку треба снідати, а не десь по обіді чи пізніше і так далі.
Угу. Угу. Ну от дивись, тут воно так відбувається, що спершу дитина приходить у сім'ю, і в неї немає вибору. Вона приходить в певну культуру, в певні правила, в певні традиції, в певну історію, тобто те, за якими правилами живе сім'я. А от уже починаючи з підліткового віку і в молодому віці, для того, щоб зрозуміти, хто я, щоб зрозуміти, знайти себе, йому необхідно всі ці правила заперечити.
Угу.
Оцей підлітковий вік починається. Чому він такий кризовий і проблематичний, і добре, що він є. Тому що якщо дитина в цей момент не бунтує, це означає, що оця самоідентичність, розуміння, хто я, чим мені треба займатися, які в мене таланти, він не зможе себе зрозуміти. Він тоді, якби як незрозуміло, знаєш, губиться в цьому.
Згубиться, да.
І для цього йому треба все відкинути, щоби свідомо, самостійно вибрати.
Що його, да.
Знаєш, що я хочу, що я хочу. Тобто, коли батьки от занадто тиснуть, тобто, ну, я ж знаю краще як, ось візьми це, вони забирають у нього можливість цього вибору.
Угу.
І це дуже тоді шкодить самому стосунку, бо дитина тоді в цей момент, вона думає, я не хочу. Вона просто із принципу буде говорити «я не хочу», розумієш? Не із-за того, що вона дійсно не хоче, а із-за того, що це занадто тисне на її кордони, по її самооцінці б'є.
Угу.
Тому що, ну як, Ти тоді таким чином говориш, ти ще маленький, ти ще маленький, ти ще не здатний сам вирішувати, розумієш? Навпаки, потрібно, ти ж хочеш, щоб він був самостійний, ти хочеш, щоб він був незалежним, підсилюй тоді це. Так і кажи.
Ну, тобто це фактично можливість навчитися бути самостійним і можливість навчитися взагалі вибирати, не лише там про здоровий спосіб життя, а взагалі вибирати по життю якісь там певні кроки, певні види діяльності.
Так, звичайно. Так. Звичайно. Уяви, так, от уяви, батьки хочуть, щоб його дитина була слухняна. Але ж уявіть собі, що ця тоді слухняність, вона буде такою і в світі, не тільки у стосунках між вами. Тоді вона такою ж буде такою слухняною на виробництві, слухняною ще десь у тих ситуаціях, коли зовсім не потрібно слухати, коли потрібно критичне мислення, коли потрібно самому якось реагувати і все ж таки співставляти.
Угу.
В неї не буде цих орієнтирів. Розумієш?
Угу.
Тобто головне, що не те, а оця сама здатність, здатність самого вибору і здатність критично помислити, вибрати свідомо і сказати, це я, це я зробив, я. Розумієш? От якби зрощувати оцю внутрішню позицію я. Це ти, це твоє рішення.
Ну, а як же ж бути тоді з моєю відповідальністю як матері? Ну, я ж бачу, що це, ну, дійсно не на користь.
Ну,
Солодке зранку <laughs> і неспання там до 3 ночі.
дивися, це ну, от це, тут оця хибна відповідальність. Хибна відповідальність, тому що це ти тоді тобі треба працювати з тим, що ти найкраща мама. Бо ти таким чином ніби говориш, ну яка ж я тоді мама, якщо моя дитина їсть там солодке зранку.
Мгм. Ну так, якийсь внутрішній критик вмикається і ай-яй-яй.
А що інші скажуть? А що інші скажуть? А як вони тоді сприймуть? Як же ж я потім... Ні, розумієш, навпаки, твоя задача не в тому, щоб там, наприклад, змусити, привити якісь здорові навички. Ти вчиш тільки своїм прикладом. От у тебе є здорові навички, твоя дитина теж буде зі здоровими навичками, але тільки тоді, коли в тебе є контакт. Розумієш?
Угу.
Тобто, що найважливіше?
Ну, контакт – це довіра.
Так, це не тільки довіра, а це ще і, знаєш, от довіра і оця повага, повага до вибору, повага до цього зростання, до цього проміжку часу. Ну, і повага навіть до помилок. Що дитина йде у світ, вона робить, от в молоді роки, вона робить перші кроки, і задача в молодому віці зробити їх багато, максимальну кількість помилок.
Розумієш, в чому проблема? Тобто батькам здається, що вони хочуть забезпечити дитину, щоб вона не робила помилок, щоб він скрізь був таким.
Ну, батьки ж вважають, що з свого власного досвіду ми ж знаємо, які будуть наслідки цих помилок. І що деякі наслідки такі, що можуть вплинути на все остаток життя.
Угу. Угу.
Як тоді вчинити? Да? Тобто, ну, є такі приклади прикрі, да, що людина, ну, схибила, зробила помилку, і це все ну, змінило кардинально її життя.
Угу.
Ну, інколи на краще, а інколи
Ну, це теж от, дуже, дуже таке негативне твердження. От, знаєш, це така стигма, це наша культуральна.
обмежених твердь.
Тому що в нашій культурі вважається, що можна так помилитися, що все життя схибити.
Угу.
Немає такого. Немає такої помилки, за яку потрібно жалкувати. Чому? Тому що це наш досвід. Ми інакше не вчимося, аніж через помилки. <laughs> Ну як?
Ну, напевно.
Розумієш? Ми не досягнемо ніяких успіхів, якщо ми не будемо помилятися. І тоді ми сидимо, знаєш, от до чого привчило нас суспільство, що ми сидимо в нірці, краще я нічого не буду робити. І тоді дитина така амеба лежить, нічого не робить, бо їй вже, вона вже ну, якби змучилася від цих того, що їй весь час кажуть, не помиляйся, ти завжди робиш не так, все не так, все не так, все погано.
Досвіду не маєш, да, нічого не знаєш.
Ні, розумієш? А як можна піднятися?
Мгм.
Ми весь час підрубуємо сук, на якому ми сидимо. Весь час якби як робимо шкоду, пускаємо яд у наші стосунки. Навіщо це робити? Тобто, навпаки, тільки смілива людина може бути вільною, коли вона перейде через свої шляхи. Що мама може сказати сину? Синок, іди, я тебе підтримаю, не бійся.
Все вийде.
Нічого страшного. Ти помилився, помилися 100 раз, а на 101-й ти виграєш, я в тебе вірю. Ось що, розумієш? І тоді йде енергія. Енергія змінюється. І дитина тоді каже, о, і в їй вільніше, в нього менше помилок буде.
Угу. Бо в нього є оця підтримка, є оця енергія, якою наповнює його мати, так?
Розумієш? Так, так. Оця віра материнська, вона робить чудо, вона робить чудеса. Вона здатна трансформувати простір. Розумієш, вона як ніби оцей простір, вона оці всі перешкоди вона нівелює. Немає сильнішого, аніж материнська віра.
Ну, це стає таким потужним ресурсом для дитини.
Так, для її розвитку, для її розвитку.
В подоланні всіх перешкод.
Але тоді мама має знати, що вона найкраща мама. Знаєш, от коли вона найкраща мама, коли в неї є оце відчуття, в неї добре з самооцінкою. Знову ми.
Ну, не взагалі найкраща мама, а я найкраща мама для своєї дитини, бо так вийшло в цьому житті, що в нього є я, а в мене є він, так?
Звичайно, звичайно. Так, так, це не про те, щоб сказати я найкраща, а всі погані. <laughs> Ні. Тут найкраща мама усвідомити оцю, знаєш як, щастя бути матір'ю, усвідомити цю радість, усвідомити те, що тобі повезло, що до тебе в світ прийшла дитина, що вона з тобою, що ти Вона дає радість, діти завжди приходять для того, щоб наповнити батьків радістю.
Угу.
І коли ти це усвідомлюєш, переживаєш, і ти можеш сказати, ну так, ти ж мій син, ти мій син, у тебе все вийде.
Бо інакше неможливо.
Розумієш? Так, так. І тоді, коли в тебе оця є достатньо самооцінки цієї, ти можеш сказати, так, у тебе все вийде, бо ти мій син.
Ну так.
<laughs> Які в тебе є варіанти? Не турбуйся, я тебе підстрахую. Розумієш, от дитина, вона так, вона йде у світ, робить перші кроки, і вона має повернутися в сім'ю. Для чого потрібно? Для того, щоб вона повернулася у сім'ю і отримала цю підтримку, зализала рани, знаєш, там десь відновили сили.
Відновила сили.
І знову пішла робити ті самі, ті самі помилки, інші. Але з кожним кроком вона стає мудрішою. От коли ми боїмось, знаєш, от цей, типа, ой, я не можу робити помилку, бо це може кардинально змінити моє життя, просто заперечити. Не треба з цього боятися ніколи, бо це страх, розумієш? Ми тоді про страхи.
От якраз тут в мене таке запитання. У нас є страх, бо ми маємо власний досвід.
Угу.
А, напевно, не має життя будуватися на чужому досвіді. Воно має будуватися на власному досвіді, і в дитини так само.
Так. Так. Ти ж пам'ятаєш, як нам батьки теж боялися за нас, і як це нам було боляче, коли мама там, я пам'ятаю, мої батьки так само, вони говорять, ой, там у великих містах, там же ж небезпечно, треба бути обережним. Ні, розумієш, це їх страх. Бо вони виросли там у маленькому селі там, чи ще десь, і в них інші, тобто твої страхи, вони ніякого відношення до дитини не мають. Оце якщо мама зрозуміє хоча б цю істину, зрозуміє, що те, що вона боїться, то це її страх, і він ніяк до дитини не відноситься. Діти живуть в іншому світі, в іншому вимірі. Вони набагато, комунікація в них інша, вони вже розвинутіше набагато. Це якби інша версія, більш краща, покращена версія людини з кожним поколінням, більш покращена версія, тому що більше гарних навичок, звичок, навчань, всього-всього вони здобувають.
Ну так.
Розумієш? Тому треба це визнати, але чого в них немає? Це досвіду. Розумієш? Але коли досвід може бути корисним тільки тоді, коли ми його приймаємо і приймаємо помилки. Розумієш? От коли я можу вчитися з помилок і сказати, я люблю свої помилки, кожну помилочку, бо це мій досвід. Я нарешті саме в цій ситуації, завдяки цій ситуації, мені було боляче, але ця ситуація мене розвернула.
Зрозуміла. Угу.
Вона мене розвернула до самої себе. Вона зрозуміла, дала мені зрозуміти, що не треба боятися, не треба там, наприклад, обмежувати себе, не треба думати, що вже все все пропало.
Чи обертатися, що про мене скажуть інші, да?
Так, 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 так.
А чи я догожу там якійсь суспільній думці, да? Чи суспільному баченню того, яким я маю бути. Да?
Да. Тобто, от знаєш, от оці такі в кожному моменті потрібно, ну, бажано, звичайно, що якщо батьки, щоб батьки теж усвідомлювали самих себе. Тобто діти якраз є таким підказкою, вони є учителями теж. Можна вчитися, ну, з усієї природи живої, знаєш, і усвідомлювати, ага, це щось дитина моє показує мені. Знаєш, і коли ми це усвідомлюємо, ми тоді не перекладаємо на, не даємо, не віддаємо свої проблеми, не вішаємо їх на дітей.
Угу. Ну так, а можна тоді сказати, що коли дитина демонструє таку поведінку, яка, ну, нами сприймається як негативна, що це фактично ми бачимо своє, що ми не прийняли в собі.
Може бути. Але і коли вона демонструє таку поведінку, іноді це, знаєш, як такий, ну, такий ну, якби несвідома перевірка, чи ти мене любиш.
Угу.
Знаєш, от, чи ти мене любиш, чи можу я бути ось, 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 ось.
Чи ти мене любиш тільки, коли я слухняний, чи ти мене любиш любим, да?
Тобто про цю безумовну любов.
Угу.
Розумієш, бо батьки ж кажуть, я ж люблю свою дитину, але ти мені слухайся, ти не балуйся, ти так не роби, ти слухай, що я тобі кажу, і ти слідуй по правилам, які я тобі сказав. Ну, це ж не муштра, це ж не... Розумієш, дитина ще сама, вона не знає, хто вона. І батьки можуть допомогти дитині зрозуміти, але як? Тільки тоді, коли ти не проєктуєш на нього, ага, я не вчилася в музичній школі, значить моя дитина <laughs> має вчитися. Там я не займаюся спортом, але я хочу, щоб дитина займалася спортом. Тобто те все, що я не зробила, дитина має зробити. Так не працює. Діти не повинні виконувати твій план, розумієш? У тебе своя історія, своя задача по життю, а в дитини вона зовсім інакша може бути, в неї може бути інше призначення. І треба їй просто допомогти себе знайти. А яким чином? Ну, коли ти не нав'язуєш їй, а запитуєш, а тобі як, а що ти хочеш? І бачачи її вміння, бачачи її сильні сторони, підкреслюємо. Ще дуже важлива от один нюанс, знаєш, такий лайфхак, що підкреслювати позитивне, а не негативне.
Угу. Вміти підкреслювати. Ну так, бо ми завжди даємо якийсь коментар чи зворотній зв'язок, як то зараз кажуть, на якісь негативні, да, вчинки дитини.
Угу.
А коли є якісь досягнення чи щось добре, ми сприймаємо, ну так це ж зрозуміло, само собою, так, це ж так має і бути.
Само собою. Само собою.
А дійсно ми забуваємо, може, якимось іншим часом і похвалити, і вказати дитині, ой, а це ж ти ж як добре зробив, да?
Угу. Угу.
А як в тебе це добре виходить.
Угу. Ну, тобто, знаєш, це якби от ми можемо зростити все, що завгодно, але тільки тоді, коли ми Якщо ми можемо так сказати, що от ти помічаєш, на що ти звертаєш увагу, адже куди йде твоя увага, туди йде енергія. І те, що ми енергетично підсилюємо, якщо ми шукаємо недоліки, наприклад, ага, ти знову там ходиш, там спиш довго, чи вбутий ходиш, чи ще якось там, чи ти почистив зуби, чи ти встав, ну, тобто тисячу мільйон претензій, які не відносяться до життя. І ми губимо, знаєш, от губимо найдорожче тоді. То коли діти просто не хочуть, їм уже тошнить. Вони не хочуть, вони хочуть подалі. Але вони залежні, вони розуміють свою залежність.
Ну так.
І вони тоді сім'ю сприймають як, от, знаєш, така ув'язнення, з якого вони
Вимушене ув'язнення, так.
хочуть пошвидше вирватися. Розумієш? І тут проблема, просто дилема. Тому що для того, щоб цього не було, треба зрозуміти, що любов, вона безумовна. І дитина має бути собою. Коли вона може бути собою, може дозволити собі бути собою, вона буде повертатися. Бо це дуже рідкість велика, знаєш, коли вона розуміє, що вона може бути неправа, і тільки через такі якісь кризи можна досягти такої близькості, коли ми можемо, і мама може бути неправа, але коли ми сидимо і можемо поговорити і сказати: син, я, мабуть, була дуже категорична, я беру свої слова назад. Чи там, наприклад, то, що я теж можу бути неправа, розумієш? Тоді, якби як батьки, вони як ніби піднімають дітей над собою, і тоді вони виростають.
А от це якраз теж цікаве запитання в зв'язку з цим. А чи не шкодить батьківському авторитету визнання своїх помилок?
Абсолютно навпаки, здорова самооцінка передбачає, що ти можеш визнавати свої помилки. А якщо вона низька, то тоді батьки роблять вигляд, що вони ніколи не помиляються.
Що вони ніби боги, да, і,
Да, так. Як це? Ні, я ніколи не брешу, я ніколи там не роблю помилок, я завжди говорю правду і так далі. Ну, так не буває. І треба визнати, що ми всі люди, від цього авторитет не шкодить. А що таке авторитет? Знову ж таки, розумієш?
ну, знову ж повага, довіра і так далі.
Раніше, знаєш, раніше авторитет будувався на примусу, на владі, на підкоренні, на насильстві.
Ну, на силі, да.
На насиллі. А зараз світ змінився, вже нам не потрібно насилля, щоб виживати, розумієш? І тоді насилля вже воно стає тоншим. А тоншим воно стає тоді, коли ми робимо оце добро. І вже це теж як насилля, тому що коли ми так, я краще знаю, тобі треба їсти, тобі треба так, тобі треба одягатися, в тебе має бути такий режим, і це вже добро стає насиллям.
Тобто для того, ну, треба дати час. Можливо, дитині треба трохи більше часу, знаєш? Але коли ти кажеш, я вірю, я вірю, що ти зможеш, я вірю, що ти зробиш для себе правильний вибір, я вірю, що ти зможеш піклуватися про себе. Ця віра, вона, тоді дитина чує це, їй треба певний проміжок часу побути з цим, знаєш, як от зростися з цією думкою.
Угу.
І це її буде просто виводити, виводити з усіх ситуацій.